Добрий ранок, добрий день! Всіх вітаю я дітей! Весна приносить нам ясне сонечко, тепло, а ще славиться веселими святами. Одним із великих весняних свят вважають Великодні свята, або ще по-іншому їх називають Пасха. Земля прибирається до цього свята, зеленіє травичка, з'являються весняні квіточки. Великдень не обходиться без писанки. Вона є символом зародження життя, символом сонця, тепла і вічності. Вважають, що писанка приносить щастя. Крашенками та писанками обмінюються, дарують їх рідним та друзям. Пропоную вивчити віршик Анатолія Камінчука «Писанка». Вивчати вірш будемо за допомогою картинок. Дивіться, слухайте та повторюйте. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку і розмалюю яєчко. Хрестик, зоря, віконце, і стане воно, мов сонце. Я впевнена, ви вивчите віршик. Молодці, дітки! Бажаю всім веселих свят! А нам час прощатися. До зустрічі!